Дорогі друзі, доброго дня! Сьогодні пропоную вам на занятті з розвитку мовлення навчитись складати розповідь про вашого хатнього улюбленця. Наприклад, ось таке фото в мене є, можете його роздивитися уважно. Це хатній улюбленець, його звати Давид. Це котик, він дуже гарний. І невеличку розповідь ми можемо скласти у кожного свій улюбленець. В когось це песик, в когось це може бути хом'ячок, або кіт, або пташка. Я хочу розповісти про хатнього улюбленця Давидика. Тобто ми складаємо речення разом з вами і готуємось до першого класу, готуємось до школи. Це гарний котик. У нього світло-жовті очі, хутро чорного кольору. Він дуже любить рибу, а також дуже любить котлети з курочки, дуже смачні і різні смаколики. Дуже любить йогурт, молоко. Дуже розумний котик, придкий, гратися любить. І завжди, коли бачить десь книжки, обов'язково є у нього бажання роздивлятися ці книжки або кіхті почесати об ці книжки. Тобто я описала кота і його звички. Декілька речень сказала. Що я вказала саме? Я описала, який він зовні. Я описала, що любить їсти цей котик. Я описала звички, тобто, який він у побуті. Так само, любі дошкільники, ваше буде завдання навчитись розповідати про своїх хатніх улюбленців. Ось така гарна у нас сьогодні з вами вдалася підготовка до школи. Ми познайомилися з таким чудовим котиком, як Давидик. Ось можете його роздивитися, цю світлину. Тож бажаю всім гарної підготовки до школи. Збагачуйте свій словник іменниками, прикметниками і будьте розумними.